Вітаю вас, дорогі брати та сестри, миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Тиждень у вас хороший чи поганий? У кого хороший? У кого поганий? Ну, меншість. <laughs> Двоє людей. Добре. Двоє людей. Всіх решта хороший. Це чудово. Адже сьогодні тема така, можна сказати, трішки навіть депресивна, <laughs> досить важка. Хто пам'ятає, хто бачив в Вайбері, як вона називається? Не пам'ятаєте? Ну, називається вона «Важливе і найважливіше». І почнемо з того, що от ми живемо у складні часи. Так? Складні часи, які торкаються не тільки, не тільки нас, українців, а взагалі от у всіх, по всьому світі люди переживають кризи, важкі часи. І я хочу, щоб ми переглянули два відео на початку. Це те, що сталося в Каліфорнії на цьому тижні. І, ну, люди втратили все. Так, можна сказати, що люди втратили все. Так, вони були попереджені, що, що насувається пожежа. Ну, всім приходили сповіщення, як і нам приходили. Час від часу ну, приходять сповіщення, що повітряна тривога. Так само у них за, ну, за день, що на їхній район насувається пожежа. І наступне відео, це от прям дуже схоже, це місто Торецьк. Ну, якраз на минулому тижні я бачив, що це відео з'явилося. Тепер от я хочу, от, щоб ви подумали, що от уявіть собі, от всюди стаються такі погані речі. Всюди стаються такі погані речі, і, і ще це не просто, от, якщо там в Америці це природна, природня стихія. Я ще від е, знайомих слідкував в Інстаграмі, то вони пишуть, що навіть деякі люди, е, вони бачачи, що доми, бага, е, їхні доми згоріли, а деякі, деяких багатих людей доми не згоріли, вони йшли і підпалювали доми багатих. А ще, коли пожежа закінчується, зараз якраз в деяких регіонах вже пожежа закінчилась, то є люди, які займаються мародерством.
які, ну, стараються, хочуть зайти в будинок і, ну, і вкрасти те, що там залишилось, там, де люди виїхали. Тобто також є погані люди. Тепер Україна, да, у нас такі міста були хороші міста, де люди працювали, і все, все було класно. Але, ну, через певні, певну злочинність, через певні негативні речі ну, хочуть відвоювати землю. І ця війна постійно забирає матеріальні ресурси, забирає життя, забирає енергію, здоров'я. І теж є люди, які хороші, які допомагають, але є люди, які наживаються на війні. Є люди, які крадуть гуманітарну допомогу, які стара... ну, різні, різні злочинства. І є, є важливі речі в цьому світі, є важливі для нас. Це благополуччя, це будинок, це фінанси, це робота. І от тепер ви побачили ці відео. Уявіть тепер, що ви втратили все. Вам потрібно розділитися на групи по двоє, по троє. І у нас чотири хвилини для того, щоб ви розказали один одному план дій. Вам потрібно дати відповідь на два запитання. Ваш план дій і чи ображаєтесь, чи будете ви ображатися на Бога. Уявіть, що ви втратили квартиру, втратили все, от все, от все згоріло. Ваш план дій і чи ви будете ображатись на Бога. По двоє, по троє у вас на дві хвилини для того, щоб розказати один одному, що ви будете, як ви будете діяти. Уявіть, що захід України охопила пожежа. Чи будь-яка інша катастрофа сталася, землетрус чи ще щось. Ваш план дій і чи будете ображатись на Бога. Час пішов. Для тих, хто дивиться нас в онлайні, також подумайте про те, що який ваш план дій і чи будете ображатись ви на Бога. Ну що, вдалося обговорити ваш план дій. Тепер я хочу задати вам запитання, коли ви обговорили ваш план дій. Чи втратили ви найважливіші речі у вашому житті? Підніміть руку, хто втратив найважливіші речі, які є у вашому житті. Одна рука. Найважливіші речі, які є у вашому житті, ви втратили? А хто не втратив? Давайте так, хто не втратив найважливіші речі в житті? Більшість не втратили. А що для вас є найважливіше? Життя. Клас. Це якраз в першому, першому пункті в моєму є, це якраз зараз ми хочемо обумовити з вами найважливіші речі, які от є в нашому житті. Перше, я сказала, життя. Життя ви не втратили. Що ще для кого є що найважливіше?
Сім'я. Сім'я, стосунки. Не втратили. Чудово. Друге – це сім'я. Це якраз у мене третій пункт. <laughs> Що ще?
Впевненість в Бозі. Впевненість, що
Впевненість в Бозі.
я знаю,
Угу. Так, це у вас. Але у мене, пам'ятаєте, друге питання було, чи, чи ображались би ви на Бога? Підніміть руку, хто би не ображався на Бога. Не всі. А хто би ображався на Бога? Ну, я розумію, що це складно підняти руку. <laughs> Це тяжко, так. <laughs> Дякую, дякую за сміливість.
Я скажу таке питання, що зараз, коли всім все класно, зовсім по-іншому реагують. Коли настане, не Боже, ця біда, тоді проявиться людська віра, тоді проявиться, як, то, як люди будуть реагувати, чи будуть обіжати, чи не будуть. То зараз говорити в нормальних умовах зовсім легко. А коли настане ця біда, не дай Боже, то тоді будемо трошки більше.
Так, так. Дякую. Тобто, коли настануть ці часи, то цілком ймовірно, що якийсь бунт всередині підніметься. Зараз нам легко говорити. Угу. Але дякую, ми все-таки ми час від часу можемо передбачити наше майбутнє. Дякую вам за сміливість. Е, тобто, впевненість в Бозі більшість людей от не втратить. Да? Що ще? Найважливіших з речей, що ви ще не втратите? Сім'я, життя, Бога, що ще? Порядність, чесність, тобто, да? Чесність, порядність. Угу. Тобто мародерством займатися не будемо. <laughs> Чудово. Чудово, так, дякую. І що ще?
Відкрилася нова сторінка перспективи, все почати з нуля.
Угу. Ну, це вже, да, бачимо, що е, сприймаємо, що, щось позитивне знайти в тому негативному. Новий старт.
Новий старт, причому не говорили, ти народився на тій землі і в тій сім'ї, де ти народився, а тепер ти маєш можливість почати нову сторінку життя вже на власний розсуд. Хочеш в Україні, хочеш у Китаї, хочеш. Ти собі далі вже починаєш життя в будь-якому місці, в будь-якій сфері, якої ти от.
Угу.
Тому це цікаво.
Так, дякую, дякую. В принципі, ви сказали чотири пункти, які у мене були. Ось, це ну, характер. Да, характер – це от порядність. Потім було сказано сім'я, здоров'я, життя. Але ще одну штуку ми не втратили, одну річ. Це вічне життя.
Ми не втратили вічне життя. Ось. І хотів би також з вами повернутися в історію певних людей, які, ну, є люди, які прямо зараз переживають ці речі, да? Які втратили все, які недавно втратили все. А є люди, які, ну, в Біблії, да, описані, описана прям їхня модель поведінки, коли вони втратили все. Це Йов. І я назвав це секрет відновлення Йова. Бо тому що, коли він втратив все, він отримав навіть ще більше. І тут є чотири пункти, що він зробив для того, щоб, коли він втратив все, повернути все назад. Але навіть ще з більшою долею. І перше, що він зробив, це описано в Йов, перший розділ, двадцять перший вірш. Він залишився вірним Богові навіть у випробуваннях. Він сказав, Йов один двадцять один, «Господь дав, Господь взяв, нехай буде благословенне Його ім'я». Тобто він визнає, що те, що він мав, це не його. Це дуже складно, це дуже важко. Якщо ми навіть, ну, у нас, у нас е, е, електробритва там згорає, і ми вже, <laughs> ми вже, ну, дуже, дуже сумні, чи, чи, ну, чи щось сталося, якийсь провід згорів, чи щось загубили, загубили п'ятдесят гривень, вже, вже сумно. <laughs> Вже сумно. А, ну, а коли втрачаєш все, це тим більше. Але от це секрет, перший секрет Йова, це те, що він сказав, Господь дав, Господь взяв. Він визнав, що це все Боже. Другий секрет Йова – це Йов смиренно визнав велич Бога. Це якось пов'язано з першим пунктом, але він, якби, це описано Йов сорок другий розділ, з другого по шостий вірш, там написано, що Йов каже, «Я знаю, що ти все можеш, і жоден розум твій не може бути спинений. Я чув про тебе слухом вуха, а тепер око моє бачить тебе. Тому я зрікаюся і каюся в поросі та в пепелі, попелі». Тобто Йов визнає свою обмеженість, можна назвати цей другий пункт, це визнання своєї обмеженості. Що ми не знаємо майбутнє, ми не знаємо, чому саме це сталося саме з нами. Чому ми втратили, чому у нас згорів пилосос. Ось. Це може бути, ну, наша провина, а може бути і не наша провина. Ми не знаємо, чому саме це сталося. Але ми визнаємо, ось другий пункт – це от визнати свою обмеженість. Що ми не все можемо знати. Третій пункт, який дозволив Йову, що цікаво, третій пункт, він просто є вирішальним. І <laughs> Він молився за своїх друзів, які йому, які його звинувачували. І тут розділ сорок другий, десятий вірш написано: через це, що Йов молився за своїх друзів, написано, що і вернув Господь Йову долю, коли він помолився за своїх приятелів. І дав Господь удвоє всього, що Йов мав. Тобто цей пункт, коли він помолився за цих людей, коли він не просто ну, проклинав друзів, хоча ну, логічно би було би. Логічно було би, ну, сказати, проклясти, що ви, що ви, що ви собі надумали? Ви що, знаєте моє життя? Ви знаєте, що я думаю? Та йдіть ви лісом, щоб я вас не бачив. Прийшли і ще й наганяють тут мені стрес. І мені, в мене і так достатньо, у мене хвороба, у мене все це. Але Йов в моменті ми не знаємо, як він відреагував. Можливо, він сказ... він, він обурювався, але ну, коли вони пішли, він все-таки молився за цих людей, і Бог йому дав такий результат. І четвертий пункт – це Йов залишився у вірі і дочекався Божого часу. Це описано в Йова чотирнадцять чотирнадцять. Написано, що коли помре людина, чи буде вона знову жити? У всі дні свого служіння я буду чекати, поки не прийде моє звільнення. Тобто четвертий пункт, він сказав, що Боже, я знаю, що ти мене любиш. Він, по суті, впевнений був в Божій любові до нього. Він був впевнений в тому, що Господь з ним. І у всі дні свого служіння я буду чекати, поки не прийде моє звільнення. Він знав, що його вічна участь, навіть якщо він в цьому житті не отримає це, його вічна участь від цього не зміниться. Бог його любить. Ну і бачимо, да, благословення, яке він отримав. Подвійне благословення. Тобто маєтку, коли він помолився за друзів, відновлення сім'ї, у нього народилися діти. Тобто у його нові діти, його дочки були настільки красивими, що стали відомі у всьому краю. Це Йова сорок два, тринадцятий, п'ятнадцятий вірш. І, що цікаво, що він ще отримав довгі роки життя. Написано, і жив, Їв по, і, і жив Йов по цьому ще сто сорок літ. І помер Йов старим і насиченим днями.
Ось ви знаєте, коли поїли і відчуваєте ситість. Все, от більше не хочеться. От з'їв би ще щось, але більше не хочеться. Ось так Йов помер. Тобто такі, такі класні благословення. Ще раз повторимо ці, ці пункти, да, які, які, ну, через які Йов отримав благословення. Це перше, він залишився вірним у випробуваннях. Він сказав, Господь дав, Господь взяв. Друге, він визнав свою обмеженість. Третє, молився за друзів. І четверте, він зрозумів, що він не втратив найважливіше, і Бог його любить. Бог його любить. І він буде, він просто смиренно чекає, поки не прийде його звільнення. А звільнення може прийти зараз, може прийти через рік, а може прийти в іншому житті. І, і треба бути готовим до, знаєте, як до найдовшого варіанту. І Йов був готовий якраз до найдовшого варіанту. Тепер, як нам зберегти оце найважливіше в житті?
Йов до свого страждання був дуже праведний і без спосіб. Коли церква визначена людину, вона пам'ятав ще шанування його.
Дякую, Сергій. Це якраз секрет, що Йов до цього страждання він був вже праведний. Він вже мав стосунки з Богом. Він вже виробляв правильний характер. Він вже старався правильно відноситись до речей. У нього не буває так, що от зараз ми переживаємо за все, за всі речі, суетимося, ставимо, ну, неправильні пріоритети, і потім приходить біда, і ми такі, ну, телефон – це неважливо, дім – це неважливо, а от Бог. <laughs> Ні, тобто вже зараз потрібно ставити правильні пріоритети в житті. Вже зараз потрібно розуміти, що є важливі речі, а є найважливіші. І найважливіші реч, речі, чому ми розділилися на ці групи, чому ми потім робили цей аналіз? Якраз для того, щоб визначити найважливіші речі в житті. Найважливіші речі в житті – це я, це моє життя, це мій характер, це сім'я, це вічна участь. Це найважливіші речі. Тобто потрібно вже зараз ставити вірні пріоритети в житті. І тому через ці, через от якраз те, що сталося цього тижня, через історію нашої, нашої держави, історію того, ну, цієї війни, історію того, що потерпіли наші близькі, наші родичі, ми ще раз повертаємося до, до вірних пріоритетів в нашому житті. Бо ми не знаємо, всі ми живемо під Богом. Я також живу під Богом, і ми не знаємо, що з нами може статися. Але нам потрібно пам'ятати, мені дуже подобається з цього якраз останній пункт.
е, який четвертий пункт, от, що Йов зрозумів, це Йов залишився вірний вірі, і він знав, що Бог його любить. Він був впевнений, що Бог його любить. Чому диявол згрішив? Тому що він був впевнений, що Бог його обмежує, що Бог його не до кінця любить, що Бог щось, щось він не, от не скликав його на ту нараду, чи от не, не дав йому стільки влади, стільки має бути. Тому нехай добрий Господь нам допоможе пам'ятати ці пункти, розставляти вірні пріоритети в житті і знати, що Бог нас любить, і ми маємо відгукуватись на Його любов. Дуже класний якраз урок суботньої школи, якраз про це, що Бог нас любить. Амінь. Давайте піднімемось для молитви. Наш дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за ті уроки, які Ти нам даєш, за те, що Ти нас навчаєш. Ми просимо Твоєї присутності в нашому житті, Господь. Ми хочемо бачити Твою руку, помічати її. Ми хочемо мати завжди вірні пріоритети в житті, любити Тебе, відгукуватись на Твою любов і пам'ятати, що Ти є завжди з нами. Пам'ятати, що Ти, Ти є добрий Господь, який прощаєш наші провини, який завжди з відкритими руками чекаєш на нас. Ми відгукуємося на Твій поклик. Ми вертаємось до Тебе, Господь. Ти наш люблячий Батько, і наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь.